У нас лише три команди йдуть без втрати очок. Це команда Брюге, команда Синдиката, команда Мольфар Хотів. Зараз в атаці Осіпчук відкриває рахунок. Чудово зараз використовує вісімнадцятий номер Альянса свій шанс. Завжди це технічний гравець, завжди нас раду, рад, радує своєю грою, вражає якістю футболу. І Альянс відкриває рахунок цьому поєдинку. Невдало Іванов пропускає. Там Осіпчук на підбиранні. Осіпчук відразу передачу вперед на партнера. Намагався переграти голкіпера Камінчук, але і кидання із бокової показує арбітр на користь гостей. Ковальов намагався віддати передачу на Вікентія. М'яч відразу віддає передачу на Осіпчука. Осіпчук пробиває і м'яч. Дораш пробиває, і м'яч виходить з Крамар з Івановим. Відігрується. Іванов пробиває і голкіпер команди. Простріл від Яскова. Удар! І м'яч потрапляє. Перехоплення від гравців команди Respublika. І удар по воротах, і м'яч іде вище воріт для Ковальова. Ну і Ковальов тепер вже грає за команду Альянс. Удар десятого номера. Крамар намагається обіграти Мординського. Проходить передача праворуч. Удар! І м'яч іде повз ворот. Іде передача на Мординського. Мординський на Ревенка. Швидко намагається вийти в атаку команда Альянс. Передача на Вікентьєва, але все засильно. Крамар підбирає. Антон фінтить, ходить до карного майданчику, пробиває Крамар, і м'яч іде вище воріт. Заквацький віддає на Мординського. Мординський втрачає м'яч, Крамар на Григоруся. Григорусь пробиває, і м'яч проходить повз зі стійкою. На Мординського намагався дати, але зупиняють поки що цю передачу захисники команди Respublika. Удар з дальньої відстані від Мординського. Юрій в центрі. Мординський розганяє атаку команди Альянса. Мординський віддає передачу на Ковальова. Ковальов простріл і забиває все ж таки Дмитро Ковальов ближній кут. Дмитро Ковальов вдається відзначити за команду Альянс. два нуль стає рахунок на користь команди Альянса.
Давай, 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 нічого.
Удар Григоруся, м'яч проходить повз ворота. На Ковальова. Боротьба. Яско виборює м'яч, підбирання за Дорошем. Семен розганяє атаку, віддає передачу на Григоруся. Григорусь не зміг переграти. Ковальов віддає передачу на Мординського. Мординський буде йти в обіграш, дається йому це зробити. Пробиває Мординський і голкіпер команди Respublika. Антон зміщується, віддає передачу на Григоруся. Григорусь на Яско. Яско один дотик, переводить на дальню стійку, пробиває! Безрідний. Піде арбітр переглядати відеоповтор. Кидання. Ковальов вибиває м'яч на кутовий. Григорусь пробиває, Безрідний і забиває. Роман і робить рахунок два два. Ну що ж, дубль від Безрідного. Дубль під час виконання стандартів. І Роман Безрідний зрівнює рахунок у поєдинку. І на цьому завершиться Крамар з м'ячем. Крамар йде в обіграш, віддає передачу на Григоруся. Григорусь і Катруша відбиває м'яч після удару Григоруся. Помиляється Крамар, перехоплення від Ковальова. Ковальов розганяє атаку команди Альянса. Пробиває Ковальов і забиває Дмитро на протиході голкіперу. Дмитро Ковальов виводить команду Альянс вперед. Іванов. Іванов проходить і Ковальов порушує правила. Проти Іванова. Жовта картка для Іванова, для Закваски. Віддає передачу на Ревенка. Ревенко пробиває відразу по воротах, але голкіпер приборкує м'яч після удару. Довга передача вперед. І порушує правила. Безрідний з м'ячем. Безрідний пробиває і повз ворот йде м'яч після удару Романа. Безрідний проходить центром. Віддає передачу на Григоруся. Григор помиляється Ревенко, але не встигає Іванов дістати звідти в обіграш. Заквацько. Віддає передачу на Крамера. Антон забарився з рішенням. Кравчук все ж таки зумів заблокувати. Ласий. Передача на Дороша. Дорош, простріл і Мординський. На Дороша. Дорош один дотик на Григоруся. Григорусь в карномайданчику. Григорусь пробиває. Катруша відбиває м'яч після удару Григоруся.
Цебро. Ласий! Григорусь не забиває. Зараз вище воріт пробиває. Проходить передача на Дороша. І Семен Дорош все ж таки забиває в цьому поєдинку. І рахунок стає три три. Ну що ж, прогавили зараз Семена Дороша. І Дорош все ж таки помиляється зараз гравці команди Альянса. Respublika зараз в атаці. Григорусь забиває. І рахунок чотири три. Зумів тепер Євген Григорусь скористатися своїм шансом. Все ж таки вдалося переграти Катрушу. Багато епізодів Катруша рятував свою команду. І рахунок стає чотири три. Григорусь, Григорусь, ходить відрив, іде передача на Іванова. І не зумів Іванову переграти голкіпер. Безрідний на підбирання, відразу кидає на Дорош. Дорош на Григоруся! І Григорусь не зумів дістатися до м'яча. На Камінчука, Камінчук на Мординського. Мординський на Ковальова. Ковальов розганяє атаку, пробиває Ковальов і забиває Дмитро! чотири чотири. Ну, феєрія голів в цьому поєдинку від обох команд. Дмитро закидає на Вікентьєва. І не Вікентьєв грає рукою. Ласий кидає за бокової. На Безрідно, Безрідний скидку. Перший на м'ячі Заквацький. Відбиваються гравці команди на Ласо. Ласий в карному майданчику простріл на Дороша. Дорош на Григоруся. Григорусь не влучає по воротах. Зараз марнує. Перехоплення. Крамар з м'ячем. Тут Крамар володіє ударом зліва. Переграє Григорусь, пробиває, блокує Ревенко удар Григоруся. Чудовий розіграш. Вікентьєв. Вікентьєв і Крамар грає Вікентьєва.
Та жовте, брат!
І жовта картка для Антона Крамара, капітана команди Respublika, за зупинку Вікентьєва. В нього грає Антон Крамар. Чому?